Мої вітання всім на другому сеансі роботи із підсніжниками. Так, ми дійшли до другого сеансу. Сьогодні ми будемо, точніше в цьому відео, ми будемо більше уточнювати наш, це не натюрморт, це не пейзаж, наш квітковий живопис в очікуванні весни. Будемо працювати більш детально над підсніжниками, над фоном, над листочками, щоб досягти найкращого результату. Але я попереджую спойлер, буде ще третя частина, тому що, на жаль, за цей сеанс ми нічого дуже багато не встигнемо зробити. Плюс до того нам потрібно, щоб все дуже добре підсохло і ми зробили оті самі важливі мазочки завершені по сухому і, можливо, навіть полакували наші підсніжники. Тож, давайте до живопису. Доки я готую свій стіл до живопису, сподіваюсь, як і я, так і ви досить довгий час дивилися на свої підсніжники, порівнювали їх із вихідним джерелом, з якого ми малюємо. І, звісно, подивились, що з тими не так, над чим потрібно попрацювати, що потрібно виправити. І так, готуємо спочатку а, наші фарби. Ось я представляю вам тюбики, які я буду використовувати у цьому сеансі. Ви можете, як вже я казала раніше, в першій частині, в першому сеансі використовувати схожі тюбики і заміняти тим, що у вас є. Не обов'язково брати зовсім одинакові. І ось нам потрібно підготувати наші майбутні кольори. Як ми їх готуємо? Ми дивимося на вихідний матеріал, на картинку із підсніжниками і роздумуємо, що я буду сьогодні малювати, над чим я буду сьогодні працювати, які нам відтінки потрібні будуть. І маю сказати так, що вони практично будуть ті самі, які були у першій частині. Але так, ми будемо уточнювати в тій частині, в цьому сеансі наші підсніжники. Ви зараз бачите, як я готую кольори. В основному ось це, щоб ви знали, я готую кольори тіньові, тому що, вивчивши малюнок, ви бачили, що у підсніжниках, у самих квітах є яскрава біла частина, яка навіть має трошечки жовтий відтінок і темні холодні сині кольори, які означають, що у білих підсніжниках, у білих пелюстках підсніжників ви дзеркалюється небо. Ну і, звісно, трошки рефлексує трава. І потрібно буде знайти саме той відтінок, який буде підходити. Тож я собі приблизно підбираю ті відтінки, це для готую колір для уточнення самих темних місць і листків. І <clears throat> ми, оцінювавши, який ми будемо обсяг робіт робити, ми готуємо фарби. Після чого, звісно, я починаю з самого центрального і великого підсніжника. Так, а чому б і ні? Я шукаю відповідно кольори і дивлюся, що мені і де потрібно. Порівнюйте все, що ви бачите, із своїм вихідним малюнком. Отже, тут має бути трошечки темніша частина, як ви бачите. Я її уточнюю. Ви бачите якусь таку помилку, ви бачите, що вам потрібно щось виправити, і ви це виправляєте. Я таке роблю, але тут я вам не показувала вже, що я якийсь час, доки картина сохне, я дивлюсь на неї, порівнюю з джерелом, з якої я її пишу, і оцінюю, що мені потрібно зробити. Відповідно до того, складаю список так, ручечкою на папері, що мені потрібно і де і як зробити. І от ви бачите, я вже накладаю от ці голубуваті, такі світлі, холодні тони там, де вони мають бути. Я також в цій частині роботи вирівнюю, виправляю форму самих пелюстків. Ви також це все дивіться і робіть. Звісно, якщо ви переносили малюнок з допомогою копірки, у вас уже такої проблеми не буде. Ви просто йдете по лініях, які ви перенесли. Ви бачили, я їх не переносила, тож я йду так, як я бачу, як у мене виходить. Я уточнюю пелюсток відповідно до того, де є найсвітліші його частини, де є найтемніші його частини. Використовую зараз кісточку таку, вона пласкенька. Це колонок, одна з моїх самих улюблених кісточок і ворсу, дуже-дуже працююча. Одразу скажу так, використовуйте різні кісточки для різних кольорів і відтінків, тому ви матимете у своїй роботі досить такі чисті переходи кольорів. Для того, щоб тон розтушувати, беріть суху кісточку. Ви розтушовуєте нею, витираєте її в ганчірочку, але все рівно кожна кісточка, навіть та кісточка, якою ви розтушовуєте, вона має бути того кольору. Тобто на кожен колір, навіть на розтушовку, кісточка має бути своя. Ось ви бачите, я підрівнюю з допомогою темного відтінку фону пелюстки підсніжника і роблячи йому форму.
Спочатку ми працюємо, як я вже казала в першому сеансі, від темного до світлого. Саме так. Тому так ми йдемо спочатку самі темні місця, а потім самі світлі. Це створює нам певний комфорт і розуміння, що за чим воно має йти. Багато митців, які працюють над такими а, квітами або над будь-якими об'єктами, перед початком роботи вони їх досліджують. Що я маю на увазі, вони їх досліджують? Вони малюють їх в самих різних перспективах, щоб точно знати, де вони мають бути. Ось я вирішила додати трошечки охри золотої, зробити із нею мікс для а, того світлого ось тут, для ось цього, як же ж пояснити, для світлого відтінку фону. Так, ми дивимося, я подивилася, і так там більш світліше в нашому джерелі, ніж а, у мене на картині, тому мені потрібно це все висвітлити, щоб отримати певний результат. Звертайте, будь ласка, увагу на той факт, що, що біля темних відтінків завжди мають бути світлі відтінки. От такий закон. Ви бачите темний відтінок, наприклад, як зараз у фоні, і я додаю йому світлий відтінок. Для чого це робиться? Для того, щоб полотно мало більше, як вам сказати, простору всередині. Як кажуть, три де, чотири де, п'ять де і таке інше. І ось ми підходимо знову до роботи із підсніжником. Я дивлюся, як і ви, сподіваюсь, на вихідний матеріал і бачу там ось ця частина підсніжника є досить таки темна. І я її такою роблю, але її силует малюється дуже світлими фарбами. Це є такий ефект, як контур-ажур. Тут потрібно робити все досить таки обережно. І ось я спробувала, зрозуміла, так, мені ще треба зробити той самий контур-ажур на стебло. І ось я працюю із тим стеблом, мені не сподобалось, воно пішло не в ту сторону, і я замальовую ось саме так вирішуються проблеми в олійному живописі, прям просто у вас на очах. Замалювала, знаходжу собі нову дорогу, грубо кажучи, новий напрям у стебла і працюю із ним. Змінюю кісточку, якщо цією кісточкою мені некомфортно, я змінюю, беру іншу кісточку і працюю уже з нею. Як бачите, темна частина стебла знаходиться на світлій частині фону. І знову те, про що я казала раніше.
І ось я вирішую, що настав час повернутися далі, тобто перейти до наступного підсніжника. І ось це він. Як ви бачите, я знову застосовую той же приклад, який робила раніше з допомогою темного частини фону, і я виправляю форму пелюстка, яка мені не подобається. Також я тут бачу, що ось тут в цьому місці і так само в вихідному матеріалі має бути набагато темніше. Тож я використовую той заміс фарби або мікс фарби, який я робила раніше, щоб цю темноту додати. Також це буде робитися упродовж цього часу з усіма підсніжниками. Наступне, я, бачите, знову виправляю фон. Я подивилася, оцінила і побачила, ага, у мене тут є помилка, у вихідному матеріалі так не дивиться, тому потрібно змінити. І ось я змінюю. І знову, знову працюю із фоном. Ви бачите, помилка. Що я роблю? Я витираю її ганчіркою. Це також працює досить таки непогано. Отже, в роботі з усіма наступними підсніжниками принцип той самий. Я дивлюся, чи працюють пелюстки, тобто чи форма пелюстків мене задовольняє. Не задовольняє, я обрізую форму з допомогою фону або з допомогою промальовки, додаючи темних світлих частин. Ми бачимо, де сама темна частина. Ви могли її ввести собі під час копіювання. Ось вона є, я її обводжу, ту темну частину, потім я шукаю світлу частину і додаю світлої частини. Маю зазначити, що там, де є, от ми працюємо з цими нижніми підсніжниками зараз, і внизу Куди вони дивляться, має бути досить таки темно. Чому там має бути досить темно? Щоб створювався адекватний контраст із білизною тих пелюстків підсніжників, на яких попадає світло. Тобто має бути там достатньо темно. Ви можете зараз спостерігати і бачити, що кольори досить такі у мене брудні. І як ви бачите, я змішую просто такі на палітрі ще більш брудні кольори. Чому вони такі? Якщо от ви, наприклад, зараз починають підсніжники розцвітати, на їх починаєте спостерігати, за ними починаєте спостерігати, то побачите, що вони в них, в їхніх пелюстках рефлексують всі кольори і змішуються водночас. Тобто чистий там має бути білий, і то його буде досить таки мало, того білого відтінку. Тобто ось я, як ви бачите, біля темної частини пелюстки я шукаю світлу частину. Ось вона там є світла. Ага, значить біля неї має бути десь темна. Тож, ми зараз уточнюємо і пропрацьовуємо практично по кожному підсніжнику його світлу частину і темну. Не забуваючи отак змішувати брудну фарбу, яка буде нам слугувати і рефлексами. Тобто, якщо ми щось бачимо ось таке, наш мозок автоматично буде обробляти цю інформацію, і він буде знати, цей підсніжник росте у природних умовах, і в ньому віддзеркалюється як небо, так і трава. Так, можливо, ви свідомо це все раніше не усвідомлювали і не бачили. Але маю сказати, що коли ви це все зчитує мозок, то він автоматично це усвідомлює, навіть якщо ви це робили несвідомо. Тож, уточнюю знову і знову.
І ось ви бачите титанові, титанові білила. Чому і що я тут роблю? Так, це ви дивно дивитесь, це старий тюбик, і в нього зламалася його поверхня, і звідси набагато простіше вибирати фарбу. Для чого титанові білила? Якщо їх порівнювати з цинковими білилами, вони мають більшу насиченість, покривну здатність і, відповідно, яскравість. І так, ви праві, мені не терпілося спробувати, саме так спробувати, подивитися, чи вийде ж мене контраст от того а, пробивного світла, грубо кажучи, яке ось там у нас якби сонячні промені, вони пробивають а, наші пелюстки підсніжників, створюють таку практично казкову а, атмосферу. Тож, я беру, ви можете цього ще на цьому етапі не робити, але мені дуже цікаво це все зробити. От я покрила це все титановим білилами, зараз я це стушовую з іншими попередніми відтінками, які були, щоб, по-перше, мазки були набагато рівніші, набагато вони кращі були, і щоб стушувати їх один з одним, щоб зробити це врешті-решт набагато гармонійніше для наступного сеансу. І так, на цьому ми завершимо цей сеанс. Чому? Тому що нам потрібно, щоб все воно підсохло, все, що ми зробили, уточнили. Нам потрібно подумати, чи працюють ці титанові білила правильно на наших пелюстках, чи не працюють, що нам потрібно виправити. Нам потрібно виправити. І ось у роботі з листочками, що нам потрібно додати, де нам потрібно додати, скласти той список і зрозуміти, чи рухається в тому картина напрямку, який нам подобається, чи нам воно подобається, чи ні, що нам не подобається, чому нам не подобається. Олійні фарби нам дають цей час із цим попрацювати, порозтушовувати, подумати і виправити все в наступному разі. Тож, дякую всім, хто був зі мною. Сподіваюсь, ви також малюєте. Пишіть ваші враження в коментарях. Дякую всім, хто був зі мною. Бажаю всім всього найкращого.